Багато вазонів, які ми вирощуємо в наших кімнатах, здатні не тільки очищувати повітря від шкідливих домішок, а можуть полікувати нас від різноманітних захворювань. А це і відома всім пеларгонія, і лавр благородний, і алоє, який росте майже на кожному підвіконні, і маловідома мурая, і агава, і каланхоє. Всі вони здатні полікувати людину від якихось конкретних захворювань. І полікують не гірше, а можливо навіть і краще, ніж аптечні ліки. Детальна розповідь про ці вазони, про їх властивості у наступному великому відеоролику. Слідкуйте.